Завжди воювала з кимось.
У нас дуже родючі землі ось.
Завжди. Так, так.
Він зробив першу конституцію України.
Сідай. О, умніч, молодь, так? І потім продавали це пройшло.
Доброго ранку. Зі святом.
Доброго ранку! Молодці! Я дуже рада вас всіх бачити. Ви перший раз прийшли так всі разом, так? Підніміть ручку, хто вже був у бібліотеці. А число сьогодні в нас є? І захисниць України, так? Це державне свято, е, свято День українського козацтва, це теж ми святкуємо, це таке державне свято, так? А є церковні свята, от свято Покрови, да? Вона зв'язана з козацтвом і з давніх віків була легенда. Кому цікаво, я вас зразу буде
Я вибачення прошу. Ось, я таки хотіла, щоб вони згадали, бо ми щороку ми згадуємо, хто така Покрова.
Я дивився відео, і там казали, що напали на вороги на людей, і вони заховалися в церкві і молилися. Ще козаків захищав.
Козаки, ось про це хотіла, бо в нас, по-перше, зв'язано з козаками.
зв'язано з козацтвом.
Це та свята, яка їх захищала, оберігала в бою безпосередньо.
Накрила, закрила всіх, що вороги їх просто не бачили.
Козак, хто це такий?
Це людина.
Вільна. З самого початку значення слова козак – вільний. А від кого вільний козак?
Від пана.
Від пана, бо були пани в той час, да? І ті, які не хотіли коритися панам, вони залишали свої домівки, втікали від пана.
Ой, ви забігли, ви забігли далеко.
Куди вони втікали?
За порог.
Я хотіла та я...
За порог.
За пороги, тому Запорозька Січ.
І люди жили такими невеликими племенами, поселеннями, як невеличка родина. Але не завжди їм давали жити добре, тому що були такі е, м, загони, орди, да? Були татари, були монголи, які нападали на Україну. Ось я вам навіть покажу, дивіться, наші села. Чому виникло козацтво, так?
Вони люблять таке все.
І ось такі оці набіги монголо-татарські призвели до того, що люди почали е, озброюватися, так, і захищати кожен своє село.
Книжечка цікава.
Ось, да, тут так по-дитячому написано.
Супер.
Он, бачите, яка гарна картина.
Вам показую, взяти
Богдан
Богдан
почитати нам.
Хмельницький.
Хмельницький. Так, от бачите, ви знали Богдана Хмельницького.
А хто такий Богдан Хмельницький був?
Він
Гетьман такий найславетніший, да? Один з найславетніших, у нас багато було гетьманів.
Так. Мав надздібності. Він своїми надздібностями допомагав.
А можливо, ви ще якісь знаєте такі козацькі імена, от хтось запам'ятав?
Пам'ятники, можливо, є,
там
Мирончик.
да?
Іван Богуна.
О, бу...
О, Іван Богун, ще.
Пана Мазепа.
Вони просто допитливі.
Мазепи, ось, молодець, весь, який оспівує подвиги козаків.
О, Іван Мазепа.
Колись давно.
Найвідо...
Кобзар.
Кобзар.
А кому заборонявся вхід? Ми теж про це не говорили. Так, то була тільки козацька чоловіча держава. Давайте перевіримо вашу уважність.
А ну ну.
А знайдіть.
Де козак? Там і воля.
Там і слава.
Знайшла за мною.
Денисочка.
Березиною Бог березин, а козака шапка. Від, від вага того і перемога.
Того. Тож чия відвага, того й перемога. Пливе.
Пливе, Україна не вмре.
Умнічки. Андрій.
Як є хліб і вода, козаку не біда. Без коня немає
І Так.
і козака.
То були квіточки, тепер ягідки.
Так. Козацькому роду
Нема переводу.
кров не водиться. Проливати
Не годиться.
Умнічки.
не годиться. Запам'ятовуйте. Дякую.
Нічого не чіпаємо, просто розглядаємо, запам'ятовуємо.
Закриваємо.
Пушка.
Конституція України.
Конституція України, молодець.
Гімн.
Гімн.
Е, рушничок.
Рушничок вишитий був у нас, Діма.
Козак. Там були козаки.
А, коз...
Статуетка така там була.
Козаки.
Прапор України, Вася.
Коник там був.
Статуеточка коника. Ще що не назвали?
Матвійчик.
Козаки набувають.
Скільки їх було?
Три.
Три, молодець.
Що ти запам'ятав?
І Вишиванка.
Саша, ви там
Вишиванка?
Ні.
вишиванку?
Щось дістати, дістань. Ось, бачиш, який він пояс.
А, а чого він такий великий?
Обмотували так навколо.
Бо це були козаки.
Обмотувалися, і пузо тобі ще треба наїсти трохи, підрости.
І козаки великі були, ось так, щоб не падали шаровари.
Довго мотать треба на такого козака.
Денис, тобі довго мотати? Воно запуталось. Ти запуталась?
Зараз тебе Ірія замотає.
Денис просто козаки, вони були більші.
І зав'язували.
О! Козак. Все. О!
Все, сонечки, присядьте, давайте дослухаємо Тамарочку Леонтівну, що вона ще підготувала для нас.
Булава є. Отака картинка.
Дивіться, ану.
Така, е, як Діма правильно це називається?
Він типу присідає з шаблею.
Так, так, так.
Займаються діти бойовим гопаком. Бойові мистецтва, але гопак.
Листівка була ось така.
Дайте подивитися, дайте подивитися.
Важливіший, ну, можливо, так сказати, козак, який об'єднав усі ось такі невеличкі поселення, невеличкі села, невеличкі загоди, які були. Він об'єднав в одну цілу таку велику Армію, можна сказати так, да? Він запропонував таку стратегію, що не сидіти в селі, сторожити, оберігати, а зустрічати ворога далеко від сіл, щоб вони не могли пошкодити житло. Да, да.
Спалити ось, повбивати там там.
І ось, ось таким чином е, попали, як сказала Анжеліка Анатоліївна, за, за пороги пішли. І так виникла Запорізька Січ. Там е, пішли туди е, хлопці, чоловіки, приймали всіх, хто хотів. Е, забирали в неволю молодь, так, і потім продавали. Це те, про що ми з вами говорили.
На невільничих ринках продавали. От як тварину, товари якісь продають, так продавали молодих хлопців і дівчат.
І так, да, так створювали раби. Да. Жили ось в таких куренях, будували з дерева, з очерету. От, були в них такі от товари, вози, да, бачите, вон там кухня польова. Ось так вони жили в таких, ну, не дуже гарних умовах, але вони були змушені так жити. Ще ніде в світі не було флоту. Така от була два з половиною метри. Ось вони ось такі великі, там могло поміщатися п'ятдесят чоловік.
Нічого собі. Бачите?
На такій чайці, оце, бачите, сидять і е, заховався в засаді. І ось там от десь кораблик, вони чекають і таким чином нападали теж. Давай я ось велика.
Давайте. Э, нет, Я нашла прислів'я, козак. Ось так.
Так.
Ищите К и О. А Д, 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 До, доля. Это большая буква.
Це, мабуть, буде козака.
Там нема чи? У нас є я. У нас є я. Е, К, К. Я.
Молодці.
У нас є переможці.
Шукайте.
А у нас ти нема.
Правильно, точно, якщо нічого не розгубили,
Там. І. У нас С.
все правильно, там і воля, все є, дивіться.
Там і воля. О. Так, друге місце є, де козак, там і воля. Да, у вас дрібнішеньке, але тут дівчатка з хлопчиками справилися з дрібнішенькими
Є.
Тут складніше, складніше, шукайте велику літеру, буде перше слово.
буковками.
Велику, кладіть її ось так. Знайдіть останню.
Дениско, присядьте на свої місця.
Тепер ногами.
Зараз ми завершуємо.
У нас це починається.
Звичайно.
Чекай.
Де ваша перша велика?
А давайте.
Де ваша перша велика і остання? Трошки шукайте, де ж є складніше дівчатам.
Давайте я чоловіка. Я коня роблю. Я коня роблю. Я чоловік.
Так.
Давайте я Ну-ка, ну-ка.
Оце.
Ой, ну что? Не-не-не, я понял. Я думаю, вот так вот как-то правильно будет. Да, вот так вот. Да, да, да.
Так,
Рука, рука, рука.
Так.
Ви вже склали картинку, молодці, перша команда є.
Ой.
А в руках ви картинку не склали.
Вот сюда, я понял. Сюди, сюди, сюди. Да. Ми
Ми
Она не зробила. Ні, тут вже
Шукаємо, шукаємо. Це ось від іншого козака. Мав... О, ось що, дивіться. О, тако.
Козаки – це ті, хто захищали нас в давнину. Так? Встаньте, будь ласка, і помовчимо. Це буде наше дякую тим, хто нас захищає зараз. Я вам дякую. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися.
А ми вам це їдальні прийти до Тамари Леонтіївни в бібліотеку, і там ви зацікавили їх книжечками. Вони.
От, це ж для цього ми і збираємося.
Тут все таки було задумано.
Наше свято так і називається літературний квест. І Дімка хоче пообніматися також.
Так, вони мене люблять обнімати.
Так, ви дуже гарні, красиві, вишивані.
Не сварі.
Не пораньте, задушиш.
Ми зараз з вами ще раз разом кажемо дякуємо.
Поїли, а діти ще є. Бо я вам забула, що там подарунок подарувати. Щоб ви ще попрацювали, ну, не сьогодні, так на групі продовженого дня, чи...
Я оцю хочу.
Ага, ти цю хочеш. Добре. Картки в тебе немає? Ти ще не брав перший раз, так?
Я новенька.
Зараз випишемо тобі. Ні, не треба, ти можеш достати все.